Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття. Дивимося уважно на екран. Малята, подивіться, хто до нас завітав? Так, вірно, це бджілка. Вона запрошує вас, малята, завітати на квітучу літню галявину. Малята, бджілка вам підготувала загадки. Слухайте уважно. Влітку диво це знайду. В полі, в лісі і в саду. Ті рослини кольорові, запашні такі чудові. Що це? Вірно, це квіти. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, так їх не любити. Що це? Так, вірно, це волошки. Малята, а якого кольору квіточки волошки? Так, вірно, синього. Далі слухаємо загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квітка? Вірно, це кульбаба. А скажіть, будь ласка, якого кольору квіточки кульбаби? Вірно, жовтого. Далі слухаємо загадку. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, бо палає влітку так польовий червоний. Що це за квітка? Вірно, це мак. Малята, а якого кольору квіточки мака? Так, правильно, червоного. Ми у лісі проживаємо, дзвіном сонце зустрічаємо, маємо гарні сині очки, називаємось як? Вірно, малята, це дзвіночки. Малята, якого кольору квіточки дзвіночки? Вірно, синього. Далі слухаємо загадку. Що за квіточка пахуча, і червона, і колюча? Що це за квітка, малята? Так, вірно, це троянда. А якого кольору квіточка троянда? Вірно, червоного. Далі слухаємо загадку. Золотисте ситочко покотилось в літочко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Що це за квітка? Так, це соняшник. А якого кольору квіточка соняшника? Так, вірно, жовтого. Далі слухаємо загадку. Наче сонця серединка, пелюстків біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що звуть квіточку.
Як? Вірно, ромашка. А якого кольору квіточка ромашка? Так, вірно, білого. Кожна квіточка дуже гарна, цікава, запашна. Ними хочеться милуватися, спостерігати, як ростуть, квітнуть. Кожна квіточка має коріння, стебло, листочки. У квітки є бутон, який потім розкривається та з'являється квітка, пелюстки, насіння. Квітці потрібна земля, вода, повітря, тепло. А зараз, малята, пограємо в гру. Вам необхідно назвати квітку, на яку сіла бджілка. Слухайте уважно. Малята, на яку квітку сіла бджілка? Так, вірно, на кульбабу. Подивіться уважно, на яку квітку сіла бджілка? Так, на мак. А тут на яку квітку сіла бджілка? Вірно, на волошки. А тут на яку квітку сіла бджілка? Вірно, на троянду. А тут на яку квітку сіла бджілка? Так, вірно, на дзвіночки. Далі дивимось. На яку квітку сіла бджілка? Вірно, на соняшник. А тут на яку квітку сіла бджілка? Так, вірно, малята, на ромашку. Добре, молодці, малята. Малята, а зараз пограємо ще в одну гру. Слухаємо уважно. Я буду говорити назву квітів і фруктів, а ви повинні плескати в долоні тоді, коли почуєте назву квітки. Слухаємо уважно. Троянда. Плескаємо в долоньки, бо це квітка. Яблуко. Ні, не плескаємо. Це фрукт. Соняшник. Плескаємо в долоньки. Це квітка. Кульбаба. Плескаємо в долоньки. Це квітка. Сливи. Ні, не плескаємо, це фрукт. Ромашка. Плескаємо в долоньки, бо це квітка. Так, молодці, малята. Малят, а зараз я вам пропоную зробити ось такі ромашки. Давайте з вами розглянемо, з чого складається наша квіточка. Наша квіточка має стебло, листочки, пелюстки та серединку. Малята, для роботи нам знадобиться дощечка, картон ніжно-рожевого кольору, заздалегідь підготовлені ватні палички для формування пелюсток наших квіточок.
Пластилін жовтого кольору, стека, фломастери або маркери зеленого та чорного кольорів, волога серветка. Але перед тим, як почати працювати, давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Дивимось уважно і повторюємо за мною. Готуйте ось так ручки. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець усіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Ось ми наші пальчики розім'яли, тепер приступаємо до роботи. Беремо з вами пластилін жовтого кольору і стекою відрізаємо шматочок. Ось так. Скочуємо кульку. Далі беремо з вами ватні палички і прикріплюємо до нашої кульки. Формуємо з вами пелюстки. Ось так. Ось така квіточка у мене вийшла. Робимо таким чином ще 4 квіточки. Малята, подивіться, які вийшли у мене квіточки. Малята, а тепер ми з вами їх прикріпимо до нашого картону.
Малята, подивіться, як у мене вийшло. Далі беремо з вами зелений фломастер і малюємо нашим квіточкам стебла та листочки. Малята, подивіться, як у мене вийшло. Продовжуємо далі. Далі беремо з вами жовтий колір пластиліну, відрізаємо стекою шматочок, розкочуємо з вами кульку. Будемо робити з вами бджілку. Зробила з вами ось таку кульку. Тепер беремо з вами ватні палички і прикріплюємо до тулуба нашої бджілки. Це будуть крильця нашої бджілки.
Тепер прикріплюємо нашу бджілку до картону. Ось так. Далі беремо з вами чорний фломастер або маркер і малюємо на тулубі нашої бджілки чорні смужки. Ось так. Далі малюємо очі, лапки та вусики. Малята, подивіться, яка гарна робота у мене вийшла, які гарні квіточки ромашки. Малята, скажіть, будь ласка, що ми з вами сьогодні робили? Так, вірно, квіточки ромашки. Вам сподобалось заняття? Добре, дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!